Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми з вами розпочинаємо читати Євангелія від Матвія і будемо також читати книгу послання, вірніше послання святого апостола Павла до Ефесян. Тож починаємо з Євангелія. Сказав Господь: стережіться, не зневажайте жодного з малих цих, бо кажу вам, що ангели їхні на небесах завжди бачать лице Отця мого Небесного, бо Син людський прийшов спасти загиблих. Як вам здається, якщо матиме якийсь чоловік 100 овець і заблукає одна з них, то хіба не залишить він 99 і не піде в гори шукати ту, що заблукала? І якщо трапиться знайти її, амінь кажу вам, він радіє за неї більше, ніж за 99, що не заблукали. Так, немає волі Отця вашого, який на небесах, щоб загинув один із малих цих. І якщо згрішить проти тебе брат твій, піди і викрий його поміж тобою і ним самим. Якщо послухає тебе, то здобув ти брата твого. Якщо ж не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох чи трьох свідків підтвердилось кожне слово. Якщо ж не послухає їх, скажи церкві, якщо ж і церква не послухає, то нехай він буде тобі як язичник і митар. Амінь кажу вам, усе, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знов, амінь кажу вам, якщо двоє з вас погодяться на землі просити про всяке діло, то чого б вони не попросили, буде їм від Отця мого, який на небесах. Бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. І переходимо до книги, до послання апостола Павла до Ефесян. Браття, поводьтеся, як діти світла, бо плід духа є у всякій доброті, праведності та істини, досліджуючи, що приємне для Господа. І не беріть участі в неплідних ділах темряви, а більше викривайте, бо про те, що вони роблять таємно, соромно й говорити. Все ж те, що викривається світлом, стає явним, бо все, що стає явним, є світло. Тому сказано: устань, хто спить, і воскресне з мертвих, і освітить тебе Христос. Отже, глядіть, поводьтеся обережно, не як нерозумні, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Отже, не будьте нерозсудливі, а пізнавайте, що є воля Господня. І не впивайтесь вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтесь духом, повчаючи самі себе псалмами та славослів'ями і піснеспівами духовними, співаючи та прославляючи в серцях ваших Господа. На цьому це все. Божого вам благословіння і вітаю вас з Днем Святого Духа. До зустрічі вечором.